Хто наразі із жінок обов'язково має ставати на військовий облік і хто може ставати, зокрема, і добровільно?
Дякую за запитання. Отже, з 18 травня 2024 року, згідно з пунктом 11 статті 1 Закону України про військовий облік та військову службу, на військовий облік мають стати жінки, які здобули освіту медичну та фармацевтичну за медичною та фармацевтичною спеціальністю. При цьому вони мають бути придатні до військової служби і, відповідно, має бути категорія вікова, тобто від 18 до 60 років. Раніше був такий закон, коли ще жінки, які здобули освіту фармацевтичну чи медичну, вони не перебували на військовому обліку і могли працевлаштовуватись як не військовозобов'язані до кінця 26-го року. Однак Кабмін своєю постановою номер 563 від 16 травня 2024 року вніс таку правку і прибрав дану можливість. Що стосується жінок-медиків, то, наприклад, обов'язково можна не ставати на військовий облік. Це з таких підстав, коли, наприклад, жінка має троє і більше дітей молодше 18 років, дитина з інвалідністю, наприклад, усиновлення дитини молодше 18 років, якщо ще жінка.
На жаль, розірвався зв'язок із нашою гостею. Будемо сподіватися, що невдовзі він відновиться.
Так, пані Тетяно, будь ласка, продовжуйте. Ми вас чуємо і бачимо.
Так. Крім того, не зможуть мобілізувати, наприклад, за наявності дитини віком до 18 років, якщо хтось із подружжя проходить військову службу. А якщо, наприклад, за непридатні за станом здоров'я особа, матері-одиночки, і якщо близькі родичі вже зникли безвісті на війні, якщо близький родич визнаний героєм України, то також це заборона діє.
Пані Тетяно, цікаво, то ви згадували про те, що на військовий облік ставлять жінок з 18 років, але якщо, наприклад, знаємо, що ще в цей час вони можуть навчатися, зокрема в медичних закладах, то чи можете пояснити цю ситуацію, з якого віку тоді, чи це після завершення навчання, чи вже навіть під час навчання дівчата можуть бути поставлені на військовий облік?
Так, при вступі до вищого навчального закладу потрібно стати вже на військовий облік, і студентки відповідної спеціальності вже матимуть військовий квиток, вони вже є військовозобов'язаними.
А чи можете розповісти, яким чином відбувається дійсно мобілізація жінок, які вже стоять на цьому військовому обліку? Вони так само мають проходити військово-лікарську комісію чи якийсь інший алгоритм?
В такому випадку це все йде на одному рівні з чоловіками, тобто вони також проходять, оновлюють дані, проходять ВЛК, і тобто нічим воно не відрізняється. Як саме можна оновити дані? Наприклад, за допомогою мобільного застосунку «Резерв Плюс» або через ТЦК, або через ЦНАП. А військовослужбовці, які вже проходять службу, то вони можуть оновити свої дані. Це буде доступним з червня місяця через Армія Плюс. Міністерство оборони запустить такий відповідний додаток, і це стане можливим.
Ну, але я так розумію, що все-таки є різниця з чоловіками в тому, що жінкам не дають повістки на вулиці, а лише тим, які перебувають на обліку і, наприклад, дані яких є вже у ТЦК та СП.
Так.
Але чи можете також розповісти, то все-таки хто з жінок не підлягає мобілізації, чи є якісь вимоги стосовно відстрочки, і чи загалом є якісь норми, які, наприклад, зможуть звільнити жінку від мобілізації?
Отже, все відбувається наступним чином. Якщо жінки-медики, які стали на облік військовозобов'язаних, вони не підлягають призову за мобілізацію, якщо вони заброньовані, тобто підприємство бронює своїх працівників, або визнані тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, тобто там на строк до 6 місяців. А також навіть за згодою мобілізації не підлягають ті, у кого троє та більше дітей. Дитина з інвалідністю, це залежить від вікової категорії, там до 18 чи 23 років, в залежності від групи. Усиновлена дитина молодше 18 років, і якщо жінка-медик сама виховує дітей до 18 років або зайнята постійним доглядом.
Пані Тетяно, але чи це стосується ось ці норми лише жінок-медиків, чи інших професій теж може стосуватися? І чи можуть жінки самі добровільно стати на військовий облік і за яких умов? І, наприклад, зробити це, чи можуть вони зробити це безпосередньо в ЦНАПі або ж в додатку «Резерв Плюс»?
Ну, що стосується, хто може стати на військовий облік добровільно, є затверджений Міністерством оборони перелік спеціальностей та професій, які мають споріднені військово-облікові ці спеціальності, і всі жінки, які мають такі споріднені професії, вони за власним бажанням можуть стати на військовий облік. Наприклад, це професії ветеринарної медицини, хіміки, водії, кухарі, кібербезпека, психологи, політологи, музиканти. Це все відноситься до споріднених професій. Тобто жінки таких професій можуть добровільно стати на військовий облік.
Але цікаво, якщо вони стали на цей військовий облік, чи це означає їхню мобілізацію, чи ні?
Ну, якщо вони стали на військовий облік, тобто вони вже є військовозобов'язаними, і відповідно процедура вручення повістки і так далі, це вже нічим не відрізняється від мобілізації чоловіків, тобто вони є військовозобов'язаними.
Тобто вони можуть добровільно стати лише на облік, але вже добровільно мобілізуватися у них такого шансу не буде. Чи правильно я розумію?
Так, якщо вони стають на військовий облік, то вже вони відповідно мобілізуються. А добровільно це вони, тобто, виявляють своє бажання добровільно, що я от прийшла в ТЦК і бажаю нести військову службу, або хочу заключити контракт, наприклад. І жінки також мають право заключити контракт з ЗСУ і нести військову службу.
Угу.
Пані Тетяно, чи можете розповісти, що загрожує тим військовозобов'язаним жінкам, які не оновлюють свої дані вчасно і, відповідно, яка відповідальність передбачена для таких людей?
Якщо особа не оновлює добровільно в певний період часу, визначений законом, існує кримінальна адміністративна відповідальність. Якщо це персональна відповідальність особи, тобто це загрожує штрафом від 17 тисяч до 25 тисяч 500. Якщо ж це, наприклад, є обов'язок підприємства повідомити орган ТЦК про своїх працівників військовозобов'язаних, надати відповідні списки військовозобов'язаних, якщо цю вимогу підприємство не виконує, то тут дійсно загрожує штраф від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень. Даний штраф може бути накладений за ухилення від мобілізації протягом 3 місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від моменту вчинення даного правопорушення.
Пані Тетяно, а чи можете пояснити, то що загрожує жінкам, які, наприклад, відмовляться від мобілізації і, наприклад, не захочуть отримувати мобілізаційне розпорядження, чи тут такі ж саме, наприклад, може загрожувати позбавлення волі як чоловікам від 3 там, до 5 років, якщо не помиляюся, та чи стосовно жінок схожа ситуація?
Ситуація що з чоловіками, що з жінками ідентична, тобто існує норма закону, певна відповідальність персональна кожної особи, і немає різниці, чи ти жінка, чи ти чоловік, але ти маєш нести відповідальність. Тобто це або штрафні санкції, коли особа відмовляється від отримання повістки, не з'являється до ТЦК, наприклад, для оновлення даних, тобто це буде штраф. Якщо вже, наприклад, часто досить говорять про те, що от особа ухилянт. Ухилянтом особа вважається тоді від моменту винесення рішення, суд виносить рішення, і тільки з того моменту особа вважається ухилянтом. І вже потім настає кримінальна відповідальність.